Маєте пульти? Все добре? Можемо розпочинати? Так, 48-му сесію 8-го демократичного скликання оголошую відкритою. Так, прошу реєстрація. У нас є присутні 20 депутатів, зареєстровано міський голова. Прошу реєстрація.
Ще не всі, напевно, зареєструвались. Дайте знову повторно.
Так, повторна реєстрація.
Хтось один не зареєструвався або когось, можливо, тут не
Напевно, я. Давайте ще раз реєстрацію.
20.
Ну, вже 20 депутатів.
Не знайде ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
19 депутатів, міський голова.
Та добре, 20.
сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 20.
Це добре, так.
Боже, я перепрошую.
Добре, так.
Зареєстровано 19 депутатів, міський голова.
Чи є в когось перед початком засідання заяви звернення? Прошу, Катерина Василівна.
Вітаю, добрий день. В мене є депутатський запит. Просимо підтримати наше клопотання про встановлення меморіальної дошки культовому музиканту, письменнику, телеведучому, продюсеру, актору, патріоту України, почесному громадянину міста Новий Розділ Андрію Кузьменку, Кузьмі Скрябіну на фасаді будинку по вулиці Винниченка, 21, де він жив та зростав з 1968 року по 82 рік. Тобто він проживав 14 років, і ми вже попередньо погодили з батьком. Батько дуже схвильований і розчулений, що місто Новий Розділ згадали за Андрія Кузьменка і, так би мовити, попередньо дає погодження. Єдине, що треба все зробити по процедурі. Прошу вашої підтримки, шановні депутати.
А нашу підтримки депутатів у мене питання?
Ну, це є історична пам'ятка, встановлення меморіальної дошки.
Що історична пам'ятка?
Ну, це є для міста, в першу чергу.
Катерина Василівна, встановлення меморіальної дошки є повноваженням виконавчого комітету. Ми вам скерували відповідь, де є написано, що рішенням виконавчого комітету погоджено встановлення меморіальної дошки на фасаді будинку. Ну, про що ми ще зараз маємо голосувати?
Ну, я відповідь не отримала.
Ну, просто видно, що не встигли. Але відповідь я підписувала.
Ну, я думаю,
Просто не вам погоджено, рішенням виконавчого комітету погоджено встановлення меморіальної дошки ще в попередні роки фундації регіональних ініціатив, чи якось правильно називається ця організація, я можу помилитися, Анатолій Шалаєв був її керівником. Рішенням виконавчого комітету є прийнято погоджено встановлення меморіальної дошки, тільки стоїть питання її вигляду і стоїть питання, хто буде це фінансувати. От. Ну, але ми то з вами вирішимо в робочому порядку.
Ну так, але оскільки це є історична пам'ятка, згадка про такого великого діяча, українського співака, ну то я думаю, що всі повинні знати про це, ну не знаю, підтримати.
Ну просто дивіться, ну ви зачитали, чекайте, ви зачитали це на сесії, я розумію, просто питання в тому, чи потребує це голосування, якщо це не повноваження сесії.
Такі речі потрібно разом підтримувати.
Такі питання вирішує виконком згідно закону про місцеве самоврядування.
Ну, є речі, що виконком вирішує, але є речі, що і депутати не знають, що вирішує виконком. Буває і так.
Всі рішення виконкому скеровують депутатам, і проекти, і рішення.
Ну, моя думка, що кожен має підтримати таку річ, а ви вважаєте, а це є запит.
Тобто ви наполягаєте, це що в нас є? Заява, звернення, що?
Це є запит.
Це є депутатський запит.
Так.
Який запит, ви хочете, щоб що? Ми підтримали встановлення.
Так. І так, десь на майбутнє, на бюджетний на наступний рік просимо виділити кошти на це з міського бюджету. Спланувати.
Тут так написано в тому запиті?
Ми можемо дописати.
Ну, просто питання в тому, що ми можемо це робити, ми можемо вже це робити, але питання в тому, що ну, 590 постанова не сильно толерує такі речі. Тобто в нас нема, воно буде, ну я не знаю. Ну, ми не проти. Але питання фінансування на сьогоднішній день меморіальних дошок, взагалі жодна меморіальна дошка ніколи не фінансувалася з бюджету. Я не думаю, що це коштує дорого. Ви хоча б з'ясовували, скільки це коштує?
Я з'ясовувала це питання у Львові, і Львів однозначно фінансується з міського бюджету.
Угу. Я питаю, чи з'ясовували, скільки це коштує?
Я не з'ясовувала, тому що я не буду за це платити гроші.
Так я не кажу, що ви за це платили гроші. Я питаю, чи цікавилися ви, який порядок цифр, тобто скільки на це потрібно коштів?
Ну, я подала запит для того, щоб зараз міська рада взяла це до уваги і на наступний рік спланувала на наступний бюджетний рік.
Отже, дякую.
Ну, я говорила зі Львовом. У Львові все нормально вирішується з міського бюджету. Я не розумію, для чого зараз такі питання тут.
Ну, я просто хочу розуміти, може то 5 тисяч гривень, то я сама заплачу.
Ну, то як...
Ну, я просто запитала вас, я маю право, може ми скинемося тут по 500 гривень, може це недорого коштує, я не знаю, а може це дуже дорого.
То, може, є така людина волелюбна, яка хоче це зробити, немає. Але ви розумієте, що це не тільки...
Я просто запитала вас, чи ви як ініціатор процесу маєте розуміння, скільки це коштує?
Ні, ну це не є тільки меморіальну дошку, по-перше, це має бути барельєф, ну, тобто вигляд нормальний, це має бути нормальне місце визначене для того, щоб не було вандалізму якогось. Ну, тобто це за тим треба слідкувати, ну та один раз первинно заплатити, це не означає, що відхреститися на все життя, то треба ще доглядати за тою меморіальною дошкою.
Та я не про догляд наразі. Ми ще нічого.
Ну це теж треба на то виділити кошти.
Добре. Шановні колеги, маєте питання?
Винниченка, 21.
Так?
Та тут ОСББ не має взагалі відношення, будинки не є ОСББ побудовані. То ми зараз не говоримо за ОСББ, ми говоримо за історичну пам'ятку Нового Роздолу.
Будинок переданий вам на баланс? Будинок переданий вам на баланс?
Ну і що то має бути?
Ну то ви не кажіть, що немає відношення, то має.
Ну та ОСББ не буде платити за меморіальну дошку, коли це відношення має нове Роздол.
Ні, ми не говоримо про те, про то, хто має платити, ми про порядок дій.
Я зараз іду не від ОСББ, я йду як депутат і написала депутатський запит.
Але, Катерина Васильівна, ви вже є співвласниками того будинку. Тобто це не є вже.
Дивіться, зараз мова йде взагалі ще про не фінансування. Зараз мова йде проголосувати за встановлення такої дошки.
Так вже є рішення виконкому, що можна.
Давайте проголосуємо за
Так рішення виконкому є вже, що можна.
Можна встановлювати.
Ну але з 17-го року є рішення про
Ну чому?
Воно
встановлення і ніхто нічого не робить.
є тоді цей рішення є.
То ще не доки маємо чекати.
Дивіться, вертаємося ще раз. Дозвіл на встановлення давали фундації регіональних ініціатив, яка зобов'язувалася за власні кошти зробити. Хто мав що робити? Ну, якщо вони не зробили, то будемо думати як інакше.
Ну,
Я просто вас повідомила, тому що ми про це говорили. Може, вам ще відповідь не перейшла, бо я її вчора підписувала, це правда. Тому я питала, чи ви щось отримали. Ну, тобто я абсолютно підтримую про те, що барельєф чи просто питання в тому, що меморіальна дошка і барельєф – це різні речі. Ви тут в зверненні пишете меморіальну дошку.
меморіальна дошка може бути разом з барельєфом.
Так.
Ми зараз говоримо за меморіальну дошку і прошу підтримати депутатів.
Давайте я пару слів скажу.
Прошу, кажіть.
Щоб зробити барельєф, це треба, щоб художник був суперовий і гроші це великі кошти, щоб він зробив. А далі ця дошка робиться з бронзи, це теж великі гроші. Ви не думайте, що це малі гроші, я знаю, тому що я то проходив. Це і робили спонсори, не міська рада. Міська рада приймала рішення для встановлення цей, і де встановлювати. А далі знаходили людей, які платили за це. Знайдуться такі люди, не переживайте, Катерина, все буде нормально. Добре? Тільки треба, щоб хтось тим зайнявся.
Ну так, тому що до 17-го року піднялося питання, воно відразу завмерло.
Тому я вам тоді говорила, чому завмерло, і повірте, що то так і було.
А я думаю, для нас 14 років, що проживала така велика зірка, і ми нічого не будемо робити, якось неправильно.
Ну, це треба зробити. Давайте ми будемо думати, як це зробити, за які кошти. Але тут треба розуміти, хоча б Первинних пропозицій. Та? Це меморіальна дошка, це барельєф, якого би вигляду ви хотіли це бачити, як ініціатор. Та? Тоді треба розуміти порядок цифр. Може, це недорого, і ми знайдемо просто звичайний свій фінансовий ресурс, от самі тут внутрішньо підтримуємо. Чи то може невелика сума, та й, або якщо вона велика,
Дякую.
Ціна стартує від 70 тисяч.
то будемо думати, де шукати. Прошу?
Ціна стартує від 70 тисяч.
Що 70 тисяч?
Дошки. Від 70 тисяч починається ціна.
Та ну.
Та якщо то бронзова, то може бути.
Хіба якщо вона бронзова, а якщо звичайна меморіальна дошка, тоді це недорого.
Якщо на склі, то зовсім інакше.
Так, прошу, хтось піднімав руку. Так, Миронович.
Ну, дивіться, оскільки Винниченка 21 це є ОСББ, то мене цікавить таке питання. А чи погоджувалася дана пропозиція? Ну, підтримую обома руками. А чи погоджувалася дана пропозиція і чи розглядало ОСББ? Оскільки, ну, ми не можемо втручатися, теж так, ми вам пропонуємо і там має бути. Тобто має...
Так.
Ні, якщо вже міська рада, напевно, буде мати
Мешканці самі це питання підняли.
ОСББ вже
Добре, але документально воно оформлено.
Документально протоколом буде, коли ми будемо, розумієте, в нас тягнулося питання ОСББ, у нас донині не здані будинки. <laughs> Тобто ОСББ є, а будинки не здані. Розумієте, то і ще доки буде той процес іти, то залежить від комунального підприємства.
Добре, я так розумію, ми Добре, давайте так. Я розумію, що заперечень, які ми просто вже пішли обговорювати в деталі. У нас є однозначне рішення того, що меморіальна дошка може стояти, це точно. Нам просто, ми вже тут всі почали вирішувати питання, ті, що мають вирішуватися в робочому порядку. Я просто тому питала вас, чи ви знаєте, що є таке рішення, бо то, ну, ніби якихось проблем не було з тим. Отже, ставлю на голосування проект запиту.
Дякую.
Якщо є якісь пропозиції, як би воно мало виглядати, то просто то треба сідати в голову.
А може ми створимо редакційну комісію і внесемо там, що...
Та дивіться, ми запит підготуємо, я створю робочу групу щодо того, потім своїм розпорядженням щодо організації того процесу включу туди тих людей, які мають якесь архітектурне бачення, і вже від того тоді будемо напрацьовувати щось. Така пропозиція підходить, якщо підтримуємо запит. Добре.
За 19, 1 проти.
Дякую, рішення прийнято. Прошу, Тарас Павлович. Я мушу сказати, що в нас в 11 годині тут виключать світло, я так підозрюю. І Ірина Іванівна просить, щоб виключити комп'ютери, щоб ми перейшли в малий зал, вони його там підготували. Але там не буде мікрофонів і, ну, тобто запис, я розумію, що ми зможемо, в принципі, організувати. Прошу? То я прошу, оголошую перерву для того, щоб перейти в малий зал.
Виступати вже там мені 2 хвилини.
Прошу, та й вони мусять виключитися.
А, тоді добре. Тоді там.